Ми з вами навчимось всього одним налаштуванням розмивати фон на фотографії. За розмиття фону відповідає діафрагма, і чим меншим буде значення, тим сильніше розмитим буде фон. Зверніть увагу на фон. Діафрагма – це отвір в об'єктиві, який відповідає за кількість світла. І діафрагма позначається літерою F. Коли ми використовуємо маленьке значення діафрагми, наприклад, 1,4, 2,8, діафрагма відкривається ширше, фон розмивається, і це дає ефект такого м'якого розмиття фону. А якщо ви хочете, щоб фон був чітким, обирайте більше число діафрагми, наприклад, 5,6, 6,3 або навіть 8 і 11, якщо ви знімаєте пейзажі. Ще один трюк: чим ближче ви до об'єкта, а об'єкт далі від фону, тим сильніше буде розмитий фон. Отже, для розмитого фону обирайте діафрагму 1,4, 2,8, а для більш чіткого 5,6, 6,3 або навіть 8. Все дуже просто і результат завжди буде класним.